Всім привіт! Мене звати Саша Хоролець і ви на моєму каналі, де ми говоримо про гроші, саморозвиток і взагалі як змінювати своє життя. І сьогодні будемо говорити про те, як прийняти та полюбити себе. Це дуже крута тема, я поділюсь своїм власним досвідом і дам вам дієві поради, які допоможуть вам змінювати ваше життя. Як завжди, я говоритиму непопулярні думки, тому в коментарях, будь ласка, напишіть ваш досвід, я все читаю і мені дуже цікаво з вами взаємодіяти. Отже, я розділяю поняття прийняти та полюбити себе, тому що мені здається, що полюбити – це такий наступний крок після прийняття. Для того, щоб почати себе приймати, мені здається дуже важливим взяти відповідальність за ці дії на себе. Ми дуже часто перекладаємо відповідальність за оце прийняття на чоловіка, на хлопця, на батьків, на подружок. Нам здається, що коли ми вступаємо в контакт з людиною, вона має якось нас хвалити, має підвищувати нашу самооцінку, має говорити якісь компліменти, і тільки тоді, після цього, ми почнемо більше себе приймати. І в травматичних стосунках так зазвичай і буває, що ми сходимось і закриваємо якісь потреби в любові один одного. І таким чином дійсно буває так, що ми можемо на якийсь період зростати. Але я пропоную шлях коротше, швидше і дієвіше. Як тільки я розумію, що прийняття моєї зовнішності, мого стану, мене в цілому – це все моя відповідальність, мені стає легше. Давайте взагалі запам'ятаємо, що будь-яка відповідальність, яку я усвідомлюю і тут прямо беру, мені від цього стає не важче, мені від цього стає легше, тому що коли я беру відповідальність, я розумію, що окей, прикольно, тепер я можу це змінити, я це розумію, це лягає на мої плечі, але я тепер можу це змінювати. Так ось, коли ми розуміємо, що тепер я піклуватимусь про себе, і навіть якщо мене недолюбили в дитинстві, а давайте будемо відвертими, кожного з нас десь недолюбили в дитинстві, це моя відповідальність долюбити себе самостійно. Коли ми стаємо зрілими особистостями, ми можемо це робити. Тобто та любов, яку ми не отримали в дитинстві, в дорослому віці у нас з'являється через наші дії. Тому перше – це відповідальність. Прямо сьогодні я обираю приймати себе і розумію, що я несу за це відповідальність. Після того, як ви зрозуміли, що це ваша відповідальність, що ви тепер розумієте, що чоловік, ваші подружки, ваші друзі взагалі до цього ніяк не дотичні, ви починаєте щось робити. Що робити? Ось типу, Саша, як реально, ось як себе прийняти? Ну ось як, якщо я собі не подобаюсь. І тепер включається моя непопулярна думка, тому що якщо ви собі не подобаєтесь, будь ласка, зробіть максимум для того, щоб ви собі почали подобатись. Якщо у вас проблемна шкіра, якщо у вас якийсь там нерівний прикус, який вам не подобається, якщо у вас є зайва вага і вона тільки вам не подобається, ви не подобаєтесь собі в ній, будь ласка, почніть це змінювати. Я не знаю, чого так всі вперлись в цей бодіпозитив, якщо вам не подобаються ваші брови, ваше волосся, ваші нігті, І ви прямо зараз можете робити якісь дії для того, щоб це змінити, будь ласка, почніть це робити. Якщо ви, наприклад, ностальгуєте, що після народження дитини ви там набрали вагу, ви погано себе почуваєте в цій вазі, тому що до того вам було краще, ви були легше, будь ласка, підіть на пілатес, почніть харчуватись правильно, робіть щось для того, щоб це прийняття себе, воно збільшувалось. Я не кажу про те, що треба прям ненавидіти себе, коли ти в більшій вазі, або коли ти з непомитою головою. Ні, я не про це. Я про те, що коли ми зрозуміли, що в нас є право, в нас є можливість себе змінювати для того, щоб ми подобались собі більше, чому б це не робити? Ви знаєте, скільки людей мріють схуднути, мріють пофарбувати волосся, мріють нарешті одягти цю сукню, але соромляться, тому що колись, колись тато або мама сказали їм, що тобі в цій сукні не гарно, такі сукні чемним дівчинкам не личать. Та до хріна таких людей ми живемо, проживаючи наше життя не так, як нам хочеться. І кожного дня ми, блін, витрачаємо енергію на те, що ми себе зжираємо. Типу, окей, я могла бути краще, могла виглядати гарніше. То почніть щось з цим робити. Далі, коли вже зрозуміли, що треба щось робити, згадайте, як ви любите якусь іншу людину. Або як ви коли-небудь любили вашого чоловіка, дружину, мама, тато. Ну, коротше, всіх оцих людей згадайте, як ви робили, коли ви любили цю людину. Що ви робили для неї, які стани вам хотілося їй дарувати. Нам легше любити якусь іншу людину. Наприклад, ви дарували їй подарунки, наприклад, ви писали якісь гарні записочки, наприклад, ви приділяли їй багато часу, ви якось слухали її, коли ця людина потребувала вашої підтримки. Ви щось робили для того, щоб було комфортно вам і цій людині. Ось згадайте, як ви ставитесь або ставились до цієї людини. Згадайте ці стани, згадайте ці емоції всередині вас. І почніть ось такі дії робити по направленню, не знаю, чи таке слово, до вас. Тобто почніть виділяти собі час на себе, почніть піклуватись про себе в моменти, коли вам важко, знайдіть час для того, щоб підтримати себе. І так можна зайти в магазин і купити собі якийсь подарунок з любов'ю до себе. Взагалі, основна фішка – це не карати себе, це бути собі найкращим другом. Ось якби мені треба було одну фразу сказати, почніть бути собі другом, почніть бути собі підтримкою. Не типу цей голос, звісно, ти можеш краще, ага, в тебе знову не сто підписників, а дев'яносто дев'ять, ага, ти провалила і так далі. Це, знаєте, так закручується оце все. Ні, я молодець, бо я вже роблю дії, я молодець, тому що в мене вже класно щось виходить, бо в мене є досвід, бо я роблю краще, ніж інші люди. Я вже молодець. Дайте собі простір. Це така класна порада. Ми живемо у сім'ях, ми ходимо на роботу, і зазвичай ми робимо щось постійно в контакті з іншими людьми. І дуже рідко ми залишаємось в кімнаті або десь там в просторі самі. Дайте собі простір на те, щоб розгледіти себе. Підійдіть до дзеркала, подивіться на себе, на свої стегна, на свої груди, на свої ключиці, на свої плечі, на своє волосся. Я взагалі яка?
Мені що взагалі подобається, які в мене потреби, я яка, я про що? Ви не повірите, більшість людей не залишаються на самоті, вони постійно з кимось. Там, знаєте, оці приколи, де ми постійно ходимо в магазини з чоловіком. Типу, ну що мені краще? Звідки цей чоловік буде знати, що вам краще? Формуйте своє правильно, тільки ви знаєте, як вам правильно. Ніяка інша людина не знає, як вам в цей конкретний момент часу правильно. І для того, щоб зрозуміти це, вам треба простір. Побудьте самі в кімнаті, підіть погуляйте самостійно, випийте кави і почуйте свої думки в цей момент. Що ви думаєте в ці моменти? Що там тривога підіймається, якийсь там, не знаю, критика чи що, що підіймається в ці моменти? Почніть приділяти собі якісний час. Якісний час – це не коли ми з дітьми такі: о, давай побігли на майданчик, о, десь там я, я люблю себе. Ні, це коли я дійсно виділяю годину в п'ятницю, кажу: ребятки, все хорошо, ви там лишаєтесь вдома, я пішла гуляти, насолоджуватись собою, тому що я в себе є, я в себе одна, і я хочу піклуватись про свій стан. Якщо ви зараз думаєте, що Саша, ну така класна, звісно, твій чоловік тебе так класно відпускає, так просто відпускає, в тебе є цей час. А от в мене, в мене цього часу немає. В мене, друзі, є няня, в мене дійсно є якісь домовленості з чоловіком, але вони відбуваються через домовленості. Я підходжу до чоловіка і кажу, що мені дуже важливо оцей час, будь ласка, можеш ти побути з дитиною. Це те, про що я вам казала на початку, це моя відповідальність. І я йду і кажу, що мені оцей час треба, і я його для себе буду виділяти. Отже, якщо коротко, для того, щоб прийняти та полюбити себе, вам треба навчитись виділяти час на себе. Вам треба згадати, як ви любите чи любили якусь іншу людину і робити ці дії по направленню до себе. Вам треба взяти відповідальність і зрозуміти, що прийняття самого себе – це тільки ваші плечі, це ніхто інший не зробить за вас. І останнє, якщо ви можете прямо зараз щось зробити для себе, щось змінити в собі, що підвищить ваш рівень любові і прийняття себе, підіть і зробіть це, будь ласка. Носи, сісі, робіть. Чого ні, якщо це дійсно вам допоможе, ви будете дивитися на себе і думати, блін, це класно, я сексі-кошечка. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, тому що кожного тижня тут точно виходять нові відео, які допомагають тобі змінити твоє життя. І про Instagram я вже казала чи ні? Підпишись там, давай говорити. І підпишись на мій Instagram, ну, якщо хочеш.